Доброго дня, дорогий друже. Хочу привітати тебе з цим ранком таким прекрасним, наповненим радістю, миром, любов'ю. І я, дивлячись на сонце, бачу енергію тепла, бачу енергію світла, промінчики такі прекрасні, які приносять мені красоту в моє життя. Коли я зупинився і я дивлюся на цю природу і над цією красою, яка вона прекрасна, бо вона створена вся Богом, Творець неба і землі. І Він створив для мене і сонце. І сонце приносить енергію радості, миру і всього, що на землі, воно випромінює свою любов, воно оживляє. Я хочу запитати тебе зранку, ти оживляєш самого себе? Ти оживляєш своїх дітей? Ти оживляєш своїх сусідів, близьких, свою дружину, своїх рідних? Ти оживляєш? Задай собі питання. Це дуже відповідально. Це дуже відповідально, чи ти відчуваєш цю радість, чи відчуваєш, що в тобі є проміння миру і любові і енергія життя. Тому задумайся, зупинися, зупинися і подивися на цю красу, на цю природу, як створив це все Господь. Хай тебе Бог благословить.